Друзі мої, всім привіт! Це 113-й день мого челенджу відео кожного дня. Я дуже радий, що ви дивитесь мої відео. Я дуже радий, що я кожного дня їх можу викладати і радувати вас новим контентом. Уявіть собі, кожен день на протязі 113 днів я викладаю відео в свої соціальні мережі, в свій YouTube, в свій TikTok, в Instagram. І просто зробив такий челендж, знаєте, він тримає мене в руслі, в русі, так, в руху. Тобто я орієнтуюсь так на цей челендж, просто дивлюсь відео, що я знімаю, і це просто мене підтримує, скажімо так. Раніше я загартовувався, так, закалявся цілий рік, ходив на море. І взагалі не важливо, чи то літо, чи то осінь, чи то весна, чи то зима, і море замерзло, і всюди лід. Я брав сокиру, вирубував собі таку ополоночку і занурювався. Дуже приємно. А зараз от мене тримає <laughs> в роботі цей челендж. Всім величезне дякую. Ви на моєму каналі MyCamping. В мене все про туризм, про кемпінг відповідно, дуже багато оглядів, туристичного спорядження. Всім величезне, неймовірне дякую за перегляд моїх відео. Якщо вам подобається, то дивіться повні відео, їх дуже багато в мене на каналі на YouTube. Також дивіться мій TikTok, якщо є бажання, хто полюбляє коротенькі відосики, YouTube Shorts, будь ласка, Instagram Reels, будь ласка. А в TikTok в нас така от невеличка спільнота, трішечки більше, ніж 100 людей поки що. Далі, дай Боже, буде більше. Всім величезне дякую. Там барахолочка є, люди продають якісь свої вживані туристичні речі, туристичне спорядження, там газові пальники і так далі, і так далі. Коротше, в кого що є, кому що не треба, всі туди. Будь ласка, переходьте, всюди на вас чекаю. Всі посилання всюди є, і в шапках профілю, і всюди все прикріплено, все є. Дякую. Бережіть, будь ласка, себе і побачимось у наступному відео. Дай Боже, завтра. Дякую.